Європейський Союз ввів санкції проти Херсонесу Таврійського і долучаємо зараз до нашого ефіру нашу наступну гостю. Це Дарина Підгорна, юрист Регіонального центру прав людини. Пані Дарино, вітаємо у нашому ефірі. Ось якраз ми з попередньою гостею вже поговорили про те, в чому ж особливість Херсонесу Таврійського, які незаконні роботи там вже провела Росія, наскільки він відрізняється від того Херсонесу, який був до окупації, як змінився за всі ці роки. Скажіть, будь ласка, а що означають ось ці санкції, які ввів Євросоюз на практиці? Що це означає для музею-заповідника?
Власне кажучи, ті санкції, які двадцятого травня запровадив Євросоюз щодо Херсонесу Таврійського і його директорки Олени Морозової, вони йдуть одним пакетом. Це означає те, що фінансові статки Олени Морозової, Єлени Морозової, вони заморожуються, вони на них накладено санкції, вона не зможе ними користуватися, якщо такі лежать на території країн Євросоюзу. А щодо музею, як самого, як самої інституції, то, власне кажучи, це питання розірвання зв'язків і стосунків з цією інституцією на рівні культурних і наукових інституцій Європейського Союзу. Умовно кажучи, інститут, який знаходиться в тій же самій Німеччині, Франції або музеї Іспанії чи Польщі, не зможуть комунікувати ніяким чином з Херсонесом Таврійським, що фактично обмежує той же саме Херсонес Таврійський висловлювати свої російські наративи, які він веде в публічній комунікації як інституція, на зовнішній ринок.
Але ж такої комунікації, напевно, ж і не було, оскільки Крим окупований, і це ж якби давно відомо, скажімо так, напевно, і цим інституціям теж культурним, так? Тобто в ній і не було необхідності.
Ви праві, насправді такої комунікації в дуже широкому сегменті того слова ми не спостерігали, але ті представники, які виступають е, як представники Херсонесу Таврійського, або це археологи Ермітажу чи будь-якої іншої культурно-наукової інституції Росії, які здійснюють розкопки на території Херсонесу Таврійського з дозволом як Міністерства культури Російської Федерації, так і, власне, з певних там бюрократичних моментів, пов'язаних з дозволами директорки цього музею, тобто Єлени Морозової, вони все ще їздять на територію країн ЄС, вони все ще розказують про те, який Херсонес є важливим для Росії, вони все ще проводять свої лекції, все ще комунікують з різними експертами, науковцями країн Європейського Союзу і все ще розказують про культурну велич Росії, висловлюючи, зокрема, теорію про те, що Херсонес є тим лоном російського православ'я і російської державності.
Тобто на російську пропаганду, на її поширення, на можливості її поширення це все ж таки може вплинути, так? Ми сьогодні вже зазначали про те, що і Дмитро Лубінець, омбудсман, він звертався свого часу до Організації Об'єднаних Націй з приводу Херсонесу і його забудови і називав це знищенням.
Так.
Міністерство культури України зверталося до ЮНЕСКО дві тисячі двадцять четвертого року теж з цього ж приводу. Але, як ми знаємо, все одно Росія продовжує там всі незаконні роботи і розуміємо, що той Херсонес, який був до, був до окупації, він фактично знищений. Зараз там зовсім нові споруди. Чому ось ці звернення до міжнародних інституцій не діють?
Потрібно розуміти, до якої інституції ми звертаємося. Якщо ми говоримо про конкретно ЮНЕСКО, то, на жаль, все-таки в силу певних бюрократичних моментів, в силу присутності росіян в центральному адміністративному апараті, секретаріаті ЮНЕСКО, певного величезного впливу, який вони здійснювали до того, як їх повикидували з різних комітетів, він все ще залишається, що, в принципі, створює таку ситуацію, коли, звертаючись до ЮНЕСКО, ти не можеш отримати реальних механізмів у дії. У ЮНЕСКО є здатність, є можливість і юридична, і, в принципі, і фізична, тому що вони це вже демонстрували раніше в ситуації по Сирії і Афганістану, коли вони можуть здійснювати розслідування території, яка знаходиться поза фізичним доступом в силу певних обставин. Тобто завдяки створенню певних груп, які складаються з фахівців різного рівня, юристи, археологи, архітектори і так далі, вони можуть відслідковувати через супутникові знімки ситуацію, яка відбувається з культурною спадщиною. З таким запитом і з такими пропозиціями Україна зверталася неодноразово до ЮНЕСКО, з ЮНЕСКО комунікували неодноразово, однак чому ЮНЕСКО не намагається зробити більше по відношенню до не лише Херсонесу Таврійського як такої, а взагалі до, по відношенню до культурної спадщини на окупованих територіях, залишається все ще відкритим питанням, і я, фантазуючи, можу сказати, що більшою мірою це політичний виклик для ЮНЕСКО рухатися більш проактивно. Однак, якщо ми говоримо загалом про те, як відбувається реакція ЮНЕСКО на ситуацію з Херсонесом Таврійським, тому що Херсонес Таврійський – це все-таки ж пам'ятка ЮНЕСКО, то знову-таки ми чуємо глибоке стурбування, ми чуємо певні тези про те, що Росія робить, є незаконним, тому що відбувається порушення процедур і правил, передбачених міжнародним правом. Однак на більше ЮНЕСКО поки що не спромоглося.
Але ми маємо розуміти, що там все-таки є ці механізми, і якщо в нас стане наснаги і в нашого Міністерства культури і інформаційної політики, і в нашого ем зе ес дати трохи більше натиску на ЮНЕСКО, ми зможемо їх спокійно реалізувати. І в результаті ми зможемо отримати непоганий звіт, якщо це станеться, звісно, якщо ЮНЕСКО проведе це дослідження за допомогою супутникових знімків, ми отримаємо надзвичайно прекрасний звіт, який стане дуже непоганим таким доказом для міжнародних судових процесів, які Україна веде проти Російської Федерації в різних інститутах.
Тобто там це може бути окремий трек такий для судових засідань і для того, щоб Росія свого часу компенсувала ось ці втрати української спадщини.
Так. Так. Це може бути і такі випадки, коли, умовно, зловмисник, руйнуючи спадщину, ЮНЕСКО це бере під свій контроль, ЮНЕСКО починає дослідження, виявляє збитки, вартість цих збитків, формат того, що має, може відбутися з цією спадщиною. Відповідно, ЮНЕСКО може відреставрувати або відбудувати цю спадщину за власний кошт, або здійснити її консервацію, або ж запропонувати спільно е, вкладання коштів в цю відбудову, а вже потім постфактум за з усіма чеками вона може прийти до зловмисника і стягнути з нього компенсацію на користь себе, тому що, власне, вони вклали гроші.
Дякую вам. Дякую, що долучилися сьогодні до нас. Дарина Підгорна, юристка Регіонального центру прав людини, була з нами на зв'язку.